Енеїда. Хто які рядки пам'ятає з, з цього твору, який ми вчили в школі, який ми дивилися по телевізору як мультик? Я вам хочу сказати, для мене самі найкращі це були "А зла Юнона, суча дочка, розкухтудахалася квочка, Енея не любила страх". Напишіть, хто які пам'ятає, а я вам покажу дану книжечку. Вона виготовлена зі шкіри такого вишневого кольору. Е, має тиснення золото, козак Еней зображений з металу в позолоті, в такій, ну, в статурі воїна. Е, бічний, бічна частина також має елементи тиснення е, самої назви книжки і автора, і тиснення по е, шкірі. Гарний кольоровий зріз. Давайте відкриємо, подивимося. Також вона ілюстрована, дуже плотні листки жовтуватого кольору, що є дуже важливо для читання. Це, ну, полегшує читання, не так яскраво для очей. Дивіться, вона ілюстрована, дивіться, які гарні. Да, чудова книжечка. Хто хоче для себе чи на подарунок, е, звертайтеся по номеру телефону, який зазначений під відео, або в шапці профілю магазин Exclusive крапка com, або Іконна Лавка. Звертайтеся.